Дітки, подивіться навколо на будинки, на дерева, кущі, на людей, на різні предмети. Чому їх майже не видно? Що це за густа біла молочна завіса? Відгадайте загадку. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а звуть його? Так, це туман, явище неживої природи. Туман – це хмари, які низько опустилися до землі. Між туманом і хмарою, яку ми бачимо на небі, немає різниці. І там, і тут вони складаються з крихітних крапельок води, які утворюються з прозорої водяної пари. Туман утворюється, коли холодні потоки повітря опускаються на поверхню суші або води, що не встигла охолонути. Найчастіше туман утворюється в нічний час або рано вранці.